Добрий день, я Жан П'єр Мартінес, французький драматург. з великим хвилюванням я дізнався про постановку моєї комедії п'ятниця 13 13-го» в у театрі в Запоріжжі. Особливо під час війни сміх є зброя. Захист проти диктатури та проти дурості. Велика слава героям збройних сил України, які мужньо боронять свою країну від загарбників, браво митцям та всьому українському народові, які також чинять опір по своєму, продовжуючи творити культуру та просто. Жити для мене велика честь передати авторські права на цю п'єсу вам в Запоріжжі. Це скромна підтримка воєнних зусиль та мій внесок у збереження бойового духу мешканців усіх поранених міст. Хай живе театр, хай живе Україна, хай живе дружба між Францією та Україною.